Лука Розін, сімнадцятий Владислав Форостян та дев'ятнадцятий номер Давид Калинич. Атакує Колос, падіння у карному майданчику, але Єгор Яцковський, шостий Кирил Кружевицький, двадцять сьомий номер Артем Магаляс, дев'яносто перший Антон Рудник. Зараз небезпечний момент на дальній стійці. Повз ворота пробиває Вітер. Призначив такий удар за симуляцію та покарав шістдесят шостого номера Колоса жовтою карткою. Так. Так само е, хотів би повідомити вас, що сьогодні вже е, відбулися матчі вікової категорії U сімнадцять. Зараз після цього моменту продовжимо. Перед собою відбуває голкіпер на добиванні карпатівці. Паска. Паска з м'ячем на лінії е, штрафного. Не насмілився на удар. Зараз м'яч на правому фланзі. Ну і слід відзначати, напевно, Атрошенка, який е, зміг перервати простріл з правого флангу. І якби не його втручання, то там на дальній стійці, звісно ж, Рудник виконує непогану передачу на Шидловського. Шидловський. Передача на Павлика. Цигак. Може бути небезпечно, падіння, але все в межах. Паска опиняється на лівому фланзі. Питає Богдана опонент. Паска з м'ячем, удар під... Передача під удар, і це один нуль. Паска з м'ячем, удар під... Передача. Форостян. Форостян зміщується з правого флангу, пробиває по воротах, небезпечно. Карпатівці перехоплюють м'яч. Паска на ударній позиції віддає на правий фланг. Форостян, удар, і це два нуль. Невдала, невдала передача. На правому фланзі Цигак. Класна передача на Паску, але піднятий прапорець арбітра. Артем Магаляс біля м'яча. Висока подача на дальню стійку, напевно, на найнижчого гравця у штраф.
Гануляк виконує невдалу передачу. Зараз потрібно уважно діяти в обороні. Гануляк сейв робить і виправляє свою помилку, але дійсно можна було б. Є подача у центральну зону, удар по воротах, але на замасі прибирає суперника. Мичко дуже впевнено проходить через кількох суперників. Подивіться, фінт Зідана виконує. Зберігає м'яч для своєї команди. Паска, Паска на лінії штрафного майданчику. Удар по воротах сильно, але Віткович зміщується в центр. Удар по воротах. І це масна крапка у поєдинку. три нуль.